Так, ну і з минулого мого відео я не знайшла, по чому ж корзинки будуть коштувати. А сьогодні знайшла. Хто не дивився моє попереднє відео, ось воно, можете подивитись. І зараз я ще доснімаю, по чому тут корзинки, кошики великодні. Я їх знайшла. Вони, оказується, отут були заховані. Так, і такі кошики великодні. тисяча сто гривень. Ось такий буде білий кошик, який він гарненький, якраз для пасочки і смаколиків, ковбаски, м'яска. Так, є кошики по дев'ятсот гривень. Ось такі теж невеличкий кошик. А є зовсім малюсінькі, а це такі як дитячі для дитини. Коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Так, а є за триста, триста шістдесят дев'ять гривень. Ось. Ой, вони так поскладали їх, що не можна витягнути. Ну, добре. А ось які ще дуже теж гарні. Ух ти, це вже така красота сучасна. п'ятсот, дев'ять, шістсот гривень за такий малюсенький кошик. Ну, тут тільки одна пасочка вміститься, по-моєму. Так, тут їх ціла купа. Різні. А ось іще теж є цілі комплекти. Ось такі є гарні, прикрашені вже. шістсот тридцять дев'ять гривень, це вже зі знижкою сорок дев'ять відсотків. п'ятдесят відсотків знижка. Такий кошик, але він маленький це. А ось побільшенький тисяча двісті двадцять дев'ять гривень. Угу, це вже більшенький. Ось є їх тут комплектами стоять велика. Далі середня, менша і маленька. Ціни, ну, до тисячі, якщо взяти тисячу, можна взяти собі. А ось є і тисяча чотириста, це найбільша оця корзинка велика. Півтори тисячі треба за неї віддати. Щоб бути в тренді біля церкви. От яка красота, бачите, клас, супер. Виглядає дуже сучасно. Так, що тут у нас ще є? Є ось такі кругленькі. Ой, боже, це взагалі триста п'ятдесят дев'ять гривень корзинка для одного яйця, мабуть, чи для двох яєчок. О, Більше не влізе просто сюди, дуже малюсенька для маленьких діточок. І ось теж дуже малюсенька, триста шістдесят гривень. Ой, ну купа-купа. Клас. Так, і ще хочу показати ось такі кошики, це вже на стіл. сто двадцять три гривні, легенька, і теж вона з тканинкою. Сюди теж можна поставити пасочку, яйця, писаночки, крашенки вокруг на серветочку, і буде дуже гарно. Всі вони різних кольорів, ось по сто двадцять три гривні. Жовті, оранжеві, бо я в прошлий раз, коли була, я їх просто не помітила, де вона продається. Запитувала, і мені теж сказали, що, мабуть, немає. А вони є. Ось де ціла купа їх. І ось такі серветки продаються. Щас я поміряю їх на кошик одягти. Ось якщо взяти отаку корзинку, поставити смаколики і накрити ось такою серветочкою. Та вообще модниця сразу, все закрито, все гарно, вишивка, комплект готов. Це кому треба, то беріть, їдьте в Ашан, бо я більше такого ніде не бачила. Може, я погано дивилася, але я тільки тут побачила таку красоту. І така серветочка, назад повертаю, коштує сто тридцять вісім гривень. Це я тут похазяйничала, то назад виставлю, як було. О, все. Ну і бачите, кожен раз сюди приходиш і кожен раз щось можна новеньке побачити. Тому всі, хто не встиг скупитися до Великодня, час ще є, приїжджайте сюди в Ашан і можна тут отоваритися на всю крас-, всю красоту скупити, не за всі гроші в мірі і зробити собі такий святковий день Великодня.